Усім привіт! Хочу показати для деяких людей, які трошки далекі від дозиметрії, взагалі від дозиметрів. О, дуже часто питають: Боже, у вас, у вас пломба, під пломбами прилад е, совковий СССРівський, якому вже більше тридцяти років. Я думаю, ви що, з розуму зійшли. Дивіться. Е, і що я зустрічав? Коли я купляв дозиметри, різні антикварні, СССР, я помічав, що деякі продавці хитрять, вони роблять таку фігню, обманюють ось так людей. От є дозиметр, та любий совковий, Синтекс, от дев'яносто третій рік, дев'яносто другий. Ну це вже Україна випускала, ну, е, він ще випускався в часи СССР також, були там дев'яностий рік, вісімдесят дев'ятий. І в ньому, дивіться, чотири болтики. І вони від старості реально, ну, ржавіють. Це, звичайно, сталь, вони економили, це навіть не болти, це саморези, шурупи. Дивіться, дев'яносто другий рік, зараз дві тисячі двадцять третій. Цій рухляді вже тридцять один рік. Стара рухлядь. І ці болти всередині, там які підряд ставили, то що було. Дивіться, тут хрестоподібний, тут плаский. От. От пломба тут, от така. Вони ржавіють. От. Тут нема взагалі пломб. Пломба ось тут, в батарейному відсіку. От. Вона закриває один болт. От, щоб неможливо було розібрати прилад. От ці всі пломби, у мене всі на місці, до речі. Але на радіометрах Припять вони більш популярні, там з ума сходять, купляють їх колекціонери, перепродають на eBay там по триста доларів, по чотириста, коротше, просто сходять з розуму. Хоча найгірший прилад взагалі <laughs> на дві тисячі двадцять третій рік, так, порівняно з сучасними і дорожчі. Ну, я про Припять ар ка ес двадцять нуль три. Так от, беруть продавці пластилин, от такий дитячий, це для дебілів показую, які кажуть, мені тільки з пломбою відправте. От вам пломба, дивіться, от кілограм пломб. От пластилин, який хочете, е, замовляйте. Дивіться, є розовий, подобаються вам розові пломби? Я вам наліплю зараз, скільки скажете. От ще. Тобто, поясняю ще раз, для людей далеких, пломба Наявність пломби, от в мене все під пломбами, це не означає, деякі з цих приладів дохлі, до речі. Це не означає, що він справний, це не означає, що він робочий взагалі, це не означає, що в ньому нема глюків. Пломба нічого не означає. Треба пломбу обов'язково зривати. Ну, це я так раджу, якщо маєте час. Обов'язково вже зривайте. Розберіть прилад, покажіть фото, відео, що всередині плата не гнила, немає іржі. Ржавчини, хто не знає. Окислів ніяких, не потекла кислота з батарейок туди. Ніхто там нічого не перепаював, не полишав ліс, сліди каніфолі, флюса, немає там болота різного, після дощу нічого. І тоді браку заводу ж там паяли, замазали все там флюсом. Оце покажете, вас куплять дорожче. У мене завжди купляли дорожче, коли я розбирав прилад і показував, що всередині плати з двох сторін в ідеалі. У макрозйомці в чотири ка знімаю відео, людині показую, що все в ідеалі, плата. А якщо ви продаєте під пломбою, то там може бути всередині все, що завгодно, тому що приладу більше тридцяти років. От. І там може бути гниль, ржавчина, там можуть, не знаю, жити якісь комахи, павуки, там могли потекти батарейки. Він міг намокнути під дощем, всередину затекла вода, пилюку намочила, там болото зробилося, почали розмножуватись бактерії, рости там мох, пліснява. Потім висушили його після дощу і зовні він як новий, а всередині там вже ціла екосистема. Іржа може бути частіше всього, батарейки течуть, потім отут помили, а всередині кислота на платі залишилась. Тому пломби це для дебілів. Дивіться, показую, як роблять, обманюють продавці е- клієнтів, от, які не дуже досвідчені. Беруть пластилин. От, от що у нас тут? Треба пломбу зробити, наприклад. Ну, у мене тут є от пломба. Ну, уявимо, що в мене її нема. Треба ось тут пломбу. Беремо цей пластилин в шарик, от так робимо, хоп, любого кольору, який хочете. Берете викрутку, є отакі шестигранники. На них навіть є букви, цифри, які хочете, продаються. От, до друкарських машинок продаються ці запчастини, там, ну, друкарські старі машинки, на них люба буква. І тако всередину цю залізну штуку розплескуєте туди, все, і у вас пломба готова. Ну, там ще буде якась цифра, буква, по вашому бажанню. Можете без неї, навіть ось так от фіганули, і це вже виглядає як пломба. І людина, яка не розуміється, подумає, що це заводська пломба і що прилад в ідеалі новий. Ще раз поясняю, ніколи в житті не ведіться на такий бред, це для дебілів, для самих тупих лохів придумано і роблять. Беруть пластилін, ось такий дитячий, бачите, от.
І ось так і роблять вам ці пломби. Особливо на радіометрі Припять. Ну, я радіометр Припять не продаю, не купую, мені це, ця рухлядь стара не цікава. Ну, він дуже популярний серед колекціонерів, і там сходять з ума, з розуму, і їх перепродають дуже дорого. І вони якраз такою фігньою займаються, кидають пластилін. І мені люди дзвонять, доказують, що от, я бачу, я, коротше, чув, мені сказали, бачив, що треба брати тільки під пломбами. Та ні, звичайно, ніколи в житті не треба брати під пломбами. Треба брати той, там, де людина вам може розібрати прилад і показати, що всередині не до, під дощом він не був і не ржава плата. Це саме головне. А то, що є там пломба чи нема, плювати. Плювати. Ну так, будете знати. Все. Надіюсь, комусь корисно буде і менше людей будуть так тупити жорстко. Ну все, всім пока.